Друзі, доброго ранку вам усім! В Україні триває відбір учасників на Євробачення. Зараз визначили вже двадцять фіналістів. І тепер ми будемо кожного дня запрошувати одного з них, аби з вами їх знайомити. Так от, ми розпочинаємо. Тетяна Ширко. Знайомтеся, будь ласка.
Всім доброго ранку!
Доброго ранку тобі, Танечка. Доброго ранку.
Привіт!
Я знаю, що ти дуже часто брала участь у конкурсах. По-перше, ти брала участь в українських талант-шоу. Ти їздила на нову хвилю, де ти зайняла друге місце.
Нову хвилю. Так, так.
Ти не втомилася від конкурсів?
Ну, я думаю, що на Євробачення ще можна з'їздити.
Але ти не перший рік пробуєшся.
Не перший рік пробую. Того року, у дві тисячі тринадцятому, я пробувалася і зайняла друге місце.
Угу.
А цього року вирішила спробувати сили свої ще раз.
Ну, ти вже ближче знайома з відбором, а, ти вже з минулого року знаєш, хто там виграв, як це все відбувалося.
Так. Так, так, так.
Цього року теж достатньо імениті популярні українські артисти беруть.
Так, цього року буде набагато важче. Цього року попроходили більш такі, що вже приймали участь X-Factor, е, «Голос країни» і так далі, і так далі, багато всяких проєктів. І буде набагато важче, але я вже знаю, як це все там проходить, і я не дуже сильно хвилююся якось цього року.
Угу. Да?
Мені легше, я не знаю.
А розкажи нам, як це все проходить?
Просто проходить, приходиш, е, коли самий відбір, м, е, ми сидимо в грінрумі, кожен виступає під своїм номером.
Угу.
Е, я, в мене буде номер п'ятнадцять, так що голосуйте за мене. Е, і все, ось так ось проходить відбір.
Я знаю, що цього року також пройшли у цю двадцятку Ніангели, Стас Шурінс, Літвінкович, тобто достатньо вже відомі імена.
Да. Так.
Ти не боїшся, тому що ти, ну, ти достатньо не така популярна, погодься.
Так. Ну так, е, є таке трошки, але я, е, що роблю, я не слухаю їхні всі пісні.
Угу.
Я зациклилась за своєю піснею, е, працюю над своїм номером і просто не слухаю їх. Просто як я зараз почну слухати ту пісню, ту пісню, ту пісню, там пісню ще когось, і я буду хвилюватися, о Боже, в того така пісня, в того така пісня, в того краще так. Краще я зациклюсь на своїй пісні, і тоді, я думаю, вийде все нормально, я надіюсь.
Хто твій головний конкурент?
А от я не знаю, я не слухала всіх. От був відбір, був дуже поганий звук, я там пару послухала конкурентів, і я не зр-, так і не зрозуміла. Ну, то есть, я поки не знаю. Все буде видно двадцять першого грудня в суботу. Так що,
Але я так розумію, на сцені ти не дуже хвилюєшся, тому що, не дивлячись на юний вік, в тебе достатньо великий досвід виступів.
ну, я б не сказала, хвилююсь.
Ну, чому? Ти, ти хвилюєшся?
<laughs> Так, хвилююсь.
Але про досвід сказала б, що він великий.
Ну, трошки є досвід, звичайно.
Ну, давай, похвалися, розкажи, з ким ти виступала, де ти виступала.
Ну, от недавно я виступала на сольному концерті у Олександра Сірова.
Угу.
Ми з ним познайомились на Юрмалі в дві тисячі десятому році. Е, спілкувались, спілкувались, і тут він мене запросив ще тридцятого Жовтня в Україні, в Палаці України, в нього був е, сольний концерт, але по деяким причинам в мене не вийшло виступити, тому що я хворіла. І він мене запросив виступити в Москві в листопаді на його сольному концерті.
Угу.
Я з задоволенням виступила і з задоволенням буду, якщо він мене буде запрошувати, я буду приїжджати і виступати.
Запрошувати? Я подивилася в інтернеті, в тебе дуже багато відеокліпів. В тебе багато робіт, скільки їх?
Так, вони тут у вас е, десь шість.
Шість.
<laughs> Так.
А ти вже зібрала гроші на Євробачення? Тому що, ну, ми знаємо, приходила Альоша, нам розповідала і Гайтана, що це достатньо потрібно зібрати немаленьку суму.
Цим всім займається моя команда.
Угу.
Якщо я проходжу, все буде нормально, я поїду на Євробачення.
Бачите? Це класно. Я тебе вітаю, що в тебе є таке щастя, є в тебе така хороша команда.
<laughs> Дякую.
Давай ти зараз порепетируєш і покажеш нам пісню, з якою ти, можливо, поїдеш на Євробачення.
Давайте. Пісня Let go.
Давайте, зустрічайте, це Тетяна Ширко. Друзі.
Feeling nothing, I think now that it's over, you feeling my pain. I think now we should just let go. Ain't trying to bring this up now. I don't think we are good enough now. What goes around comes around. Don't you get offended. It won't be easy, I know. Will I hurt not being alone? Time will flow, oh so slow. In our love we're slow. Breaking apart from you now. Ask me again if I'm sure. Feeling nothing, I think now that it's over, you feeling my pain. I think now we should just let go. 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 Breaking apart from you now.
Ask me again if I'm sure. Feeling nothing, I think now that it's over, you feel it, my babe. I think now we should just let go. Go, go. Now we should just let go. Now we should just let go.
Таня, ті аплодисменти тобі.
Дякую.
Це Тетяна Ширко, одна з фіналістів українського відбору Євробачення.
Дякую.
Тобто вона колись може представити нашу Україну на такому великому конкурсі. Бажаю тобі вдачі двадцять першого числа.
Дякую, дякую.
Да, щасливо тобі.
Дуже дякую.
Да.
Щасливої вам.
Гутен Морген продовжується. Доброго вам ранку.